Поблизу в'їзду до села Кунин тепер уже в червоному одязі та із жовтою булавою стоїть оновлений монумент українському гетьману Богдану Хмельницькому. А менше місяця тому цей же пам'ятник виглядав ось так. Доки його не помітили учасники місцевої громадської організації «Творимо добро плюс», яку створили два місяці тому. Спеціально, аби допомагати своїй громаді. Її учасники взялись його відновлювати добровільно та безкоштовно. Витратили на це своїх сім тисяч гривень.
Воно було дуже сильно, сильно в шкарадному стані, його треба було відновити. Чи я би то відновив, чи то би другі люди відновили. Або перед нами його відновляли просто щіткою і побілкою. О. А ми то гарно все відчистили, погрунтували, обробили все цементним розчином, де можна, де можливість була дати сітку, фасадну давали сітку.
Володимир не розуміє, чому навколо їхнього благодійного проєкту такий ажіотаж.
В інтернеті вели, як, як виглядає Богдан Хмельницький. У мене навіть є, я скидав Facebook, як він виглядав, який колір. Може, чуть-чуть ми не вгадали, знаєте, такий колір, як такий ідеальний. Наші хлопці, ті, що є в громадській організації, вони частиною є будівельники. І направду мені дуже сильно шкода, що люди, наприклад, там описують, що там ви не розумієте, ви такі, ви такі. Ну, не можна судити, бо ті хлопці набагато більше роботи, може, зробили, наприклад. Може, не відреставровували пам'ятники, але такі фасадні роботи, наприклад, проводили, внутрішні роботи, і вони з матеріалами вміють працювати.
Місцевий мешканець Ігор Михняк розповідає, що цей пам'ятник у Кунині має близько сімдесяти років і разом із такою ж бетонною аркою на в'їзді до села з'явився за радянських часів як частина одноіменного місцевого колгоспу імені Хмельницького.
Він стояв в військовій частині, у Львові якійсь військовій частині, це, напевно, десь були шістдесяті роки, та, напевно, шістдесяті. І командир частини час від часу в Лівані, як кажуть росіяни, отримував через те, що хто це такий, і він запропонував, щоб його забрали з частини. Був тоді голова колгоспу Яремко Франко Іванович, послав з колгоспу машину, і поїхали, привезли той пам'ятник, поставили там.
І додає, у селі про оновленого Хмельницького думають.
То, що зробили, то зробили добре.
Він був файний, такий побитий, ще від цього помальований, файно поштукатурений, побілений. Богу дякувати. Ще трошки був вітер його трунув до холєри. Я вам чесно говорю, то й дуже молодці, о.
Місцевий староста розповідає, перед початком робіт ніяких погоджень не просили і не отримували, бо монумент пам'яткою не вважають.
До того пам'ятника нікому не було діло, і деякі люди навіть як їдуть і кажуть: о, ви що, пам'ятник поставили себе на території? Вони навіть його не бачили в тих хащах, і він той такий сірий буденний, що вони його навіть не бачили. Та то не що таке, що там ну, якась культурна спадщина там, чи щось. То просто був колгосп імені Богдана Хмельницького.
Натомість у Львівській облдержадміністрації пояснюють, хто та на що мав би отримувати погодження.
Він є зареєстрований як пам'ятка місцевого значення.
Рішенням Львівського виконкому тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ми звернемося до місцевої територіальної громади, бо я побачив, це була їхня, так би мовити, дія. Вони тим похвалилися. І повідомимо, що це пам'ятка і що вони зобов'язані її належним чином відреставрувати. Треба знімати ці шари фарби, так, і тоді починати роботу спочатку. Прикро, що витрачені якісь кошти на ремонт громадою, вони, очевидно, хотіли як краще, але це є через брак знань того, що цей об'єкт має статус пам'ятки.
За словами Василя Петрика, така ситуація, як у Кунині, може бути не поодинокою через те, що після територіальної реформи нові громади не мають органів охорони культурної спадщини. Відтак на місцях просто не мають до кого звертатись за роз'ясненнями. Ірина Мочульська, Назар Ониско, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.